І голос українського минулого не інакше обізвався із Москви, або попередніки розговорились. Тріумвірат колишніх Азаров, в Олійник, то України вважає за доречне не навідуватись, але старення в суміжної федерації замахнувся немало небагато урятувати Україну. Ясна річ, що грандіозне започаткування без керівного органу просто приречене на провал. Тому без зайвої сором'язливості вище згадані і розшукувані, принагідно презентували цілий комітет спасіння України. Оголосити свої наполеонівські плани українські втікачі вирішили символічно у готелі Україна в Москві. Серед преси поширюють відозву свого комітету, який назвали із релігійним відтінком. Комітет не порятунку, а саме спасіння України. У підзаголовку цитата Шевченка одразу ошелешують новиною. Олійник піде в президенти. Той уже уявляє свої перші години на посту глави Української держави. Сразу же після інаугурації підписав би указ об отводі військ, Постоянные места дислокации. И немедленно поехал бы не на Фуршет и п'янку, а поехал бы в Луганск и Донецк, там, где страдают люди, там, где дети сидят в подвале. Став би на колені перед українським народом у своїй передвиборчій програмі. Автор ганебних законів 16 січня пропонує те, чого не дозволяла собі навіть партія регіонів федералізацію та дві державні мови про втрату Україною Криму Олійник шкодує. Щоправда, жодної ролі Росії в анексії півострова не бачить. Сожалені Крим ми потеряли. і за цієї приступної власті, Каторія совершив государственний переворот. Разажла міжнаціональною рознь і відтолкнула Крим і його восток України. Свій перформанс екс регіонал рясно пересипає ленінськими штампами, закликає до страйків та акцій непокори. А наприкінці, взагалі, майже цитує більшовицького лідера, чим зриває оплески присутніх на прес-конференції російських пропагандистів. І призиваємо українців створювати комітети на містах. Самоорганізовуйтесь, тому що спасіння. України в наших з вами руках. Із сенсаційного і несподіваного свого колишнього лідера екс-регіонали вважають зрадником і злочинцем. Відтак кажуть у комітеті спасіння, місця Януковичу не знайшлося. Він був різний, Віктор Федорович Янукович. дуже різний. на одному періоді, там, в другому періоді, на заключительному етапі це були совершенно різні э, Януковичі. большому сожалению. Выступ украинских вип-злочинцев российская пресса слухает и с захоплением. Запытание корреспондента ТСН выкликает с неважливой пересчитывания. Александр Александров, Евгений Ерофеев и Владимир Старков. Это российские кадровые военнослужащие. Солдаты и офицеры, задержанные на Донбассе. О какой гражданской войне вы говорите, если российские военнослужащие находятся на Донбассе и, как вы понимаете, они там не раздают печенье? Девяносто процентов По моей информации, в составе ополчения воюют коренные жители. Донецької і Луганської області у службі безпеки України просять до слів і закликів політичних утікачів ставитися з іронією і запрошують горе рятівників спасати Україну в Україні, а не з-за кордону. Хай співпрацюють зі слідством, хай хай з'являються, хай повертаються в Україні. Ми їх тут радісно приймемо. Екстрадиція ви розумієте, де вони знаходяться. І скільки б ми зараз запитів не давали, Росія їх не віддасть. Усі троє рятівників України давно перебувають у розшуку. Водночас запиту про екстрадицію до Росії Ції досі не надійшло, а дарма каже заслужений юрист України Петро Бойко. Адже якби Росія офіційно відмовилася їх видавати, то на думку правника по суті визнала би свою причетність до їхньої діяльності. Тож досвідчений юрист наполегливо радить офіційному Києву покарати Кремль за прихисток у себе українських утікачів. Це створено з якоюсь такою політичною штучкою. Так давайте і пограємося в політику цю до кінця. Голосимо їх злочинцями і займемося, щоб е, е, Росія піддала їх екстрадиції і видала наші руки. Не хоче віддавати, значить, вона підтримує злочинців. Значить, вона на стороні злочинців. Крапка. Дмитро Фордак, Роман Цимбалюк та Тетяна Фруктова, спецкордва 2+,2.